Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Продовжуємо дивитися шахову олімпіаду. Сьогодні у нас партія Денис Кадрич, Вінсент Кеймер. Денис Кадрич – це шахіст німецького походження, представляє Чорногорію, раніше представляв Боснію і Герцеговину. Вінсент Кеймер – перспективний юніор, один з найсильніших в світі серед юніорів. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, кінь еф шість, італійська партія, де три, слон це п'ять, це три, а шість, рокіровка де шість, кінь б де два, рокіровка, аш три, слон а сім, слон б три, слон е шість. Ну, все це дуже багато разів зустрічалося, відома позиція. Слон е шість хороший хід. І тут обидва слони один одного можуть побити, а в принципі ніхто і не хоче бити, це невигідно. Тура е один, ну, чорні все ж таки побили. Слон б три, ферзь б три, ферзь де сім. Пішак на б сім, він отруєний, бити його не можна. Наприклад, ферзь б сім, тура еф б вісім. Що робити білим? Ферзь під боєм, ну і вже найкраще віддати ферзя за туру. Бо якщо побити пішака на а шість, то буде слон еф два, королю шах, ферзь під боєм, король еф два, тура а шість. Кінь еф один, стандартний хід, кінь йде на же три, потім, можливо, і на еф п'ять походить. а шість, кінь же три. І тут чорні зіграли не точно. Чорні зіграли тура А, Б вісім. Ну що, можливо, тура пішака захищає. Ну, він і так був захищений. Умовно захищений. Правильно чорним грати по центру, тура F Е вісім. План за білих можливий — це ось провести де чотири. І виходить тура з Е вісім, атакує пішака на Е чотири. Ну, взагалі, правильніше фігури по центру ставити. А на бе сім було, ну, не обов'язково чорним захищати. Тобто, знову ж та сама комбінація по виграшу ферзя. Тура А, Б вісім трошки пасивно. Слон Е три. Чорний слон активний. Ось дуже багато полів контролює, білі його розмінюють. Слон Е три, тура Е три. В принципі, все ще нормально було в чорних. Ось зараз невдалий хід, кінь аш сім. Правильно чорним грати ферзь Е шість.
Якщо, наприклад, ферзя на розмін поставили. Якщо білі міняються, чорні б'ють пішаком до центру, поле еф п'ять більше не слабке, в тури з'явилась напіввідкрита вертикаль. Ну, стандартна ідея. А якщо от білий ферзь відступає, чорні грають по центру. де п'ять і все в них нормально. Чорні зіграли кінь аш сім. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, що робити білим. Оскільки чорна фігура відійшла від центру, ось кінь стоїть з краю дошки, то ось така, такий от принцип діє. Фігура суперника відійшла від центру, має бути удар по центру. Тобто білі мають якось зіграти по центру. От чорний кінь на аш сім стоїть і, на щастя, білих є такий хід по центру, де чотири. Білі, як і хотіли зіграти, провести де чотири, вони це зробили в вихідній редакції. Ну, це була ідея чорних перевести коня на жэ п'ять, розміняти коня з еф три, ну, але невдала ідея. Тура де один хороший хід, тура стоїть навпроти ферзя, зв'язує пішака на де шість, тобто з білих може бути ідея побити де е. же шість. Чорні, наприклад, не пускають коня на еф п'ять. Сильний хід за білих, кінь аш чотири. Дуже проста загроза створена кінь же шість, оскільки ферзь зв'язує пішака з еф сім, тобто, ну, давайте от тура походила по центру, чорні ось так от програли пішака. Ну, грають гросмейстери, такої помилки не може бути зазвичай. І, наприклад, давайте король же сім. Захистили пішака. Білі ще ж одну загрозу створили. Де є. Тобто пішаком бити на е п'ять не можна. Чорні б'ють кінь е п'ять, тоді еф чотири. Ось так от розташовуємо, використовують білі розташування чорних коней, особливо на же п'ять, от кінь нестандартне для нього поле. Так, чорні зіграли кінь а п'ять. Тобто ідея в тому, щоб вигнати ферзя з цієї діагоналі, з діагоналі а два же вісім, щоб ось пішак на еф сім не був зв'язаний. Хід слабкий. Перша причина — поставили коня на край. Далі станеться атака на чорного короля. Чому вона станеться за білих? Друга причина, що от кінь на а п'ять, він далеко від чорного короля, він його не захищає. Тобто стратегічно він неправильно стоїть, бо далеко від короля. Кінь повільна фігура, йому треба кілька ходів, щоб захищати короля. Ферзь де п'ять, напали на коня. Ферзь а чотири. Знову ж таки, чорний король стає слабший. Чорний ферзь стоїть тепер далі від короля.
Б три. Напали на ферзя. Ферзь має коня захищати. Ферзь два. Ось чорні виграли пішака. Ще гірше стало в чорних, тепер чорний ферзь ще далі від короля. Хід білих. Придумайте, що робити далі. Білих вже є кілька хороших ходів. Наприклад, можна побити пішака на жэ шість. Король стає слабший, тура під боєм. Ще кращий хід тура Е Е один. Хочемо виграти коня. Що може бути? Наприклад, чорні ж напали на пішака бе три, давайте його поб'ють. Ферзь бе три, ферзь а п'ять. Ось так в один хід чорні програли коня. На бе три може побити кінь. За білих найкраще побити пішака на жэ шість, бо так будемо короля атакувати. Також добре зіграти тура бе один, використовувати те, що кінь зв'язаний, виграти фігуру. Можуть чорні зіграти, давайте якийсь хід на захист, король аш сім, захищаємо, король захистив пішака на жэ шість, тоді білі грають тура а один, тоді білі грали турою на е один, щоб був хід тура а один. Ферзь бе три, ферзь а п'ять, білі виграли фігуру. Ну, ось, загрожує тура а один, чорних все погано. Чорні зіграли це шість, напали на ферзя. І ферзь, от він має так походити, він не буде коня на а п'ять атакувати. Ферзь де шість. Побили пішака, чорні на бе три побили, і білі побили на е п'ять. Тобто щойно чорні втратили двох центральних пішаків. Тобто центральні пішаки, от вони самі важливі, чорних в них не стало. бе шість. Хід білих. Подумайте, що робити далі. Білі розпочинають атаку на короля. Кінь же еф п'ять. Ну, насправді тут немає різниці, яким конем на еф п'ять походити. Можна було кінь аш еф п'ять походити. Білі напали на мат. Чорним не так просто захищатися. Чорні спочатку побили фігуру. Знову загрожує мат. І зіграли еф шість. Хід білих, знову ваша черга подумати, що робити далі. Так, білих немає фігури, потрібно продовжувати атаку. Але, ну як немає фігури? Подивіться на цього коня на а п'ять. Він що, якось от короля захищає? Чи ось чорних є прохідний пішак? Ясно, цей от пішак в еншпілі сильний, ну просто чорні не доживуть тут до еншпіля. Найкраще продовження атаки — це хід ферзь жэ три. Зв'язали коня. Загроза аш чотири.
Хід ферзь е сім теж дає білим перевагу, але меншу. Напали на мат. Чорні можуть цю лінію перекрити. Наприклад, тут давайте якийсь поганий хід ферзь еф сім, тоді буде така вилка. Чорні можуть закритися турою. Кінь а шість. Хороший варіант за білих, але просто ферзь же три ще краще. Король аш вісім, розв'язали коня, аш чотири. Кінь стоїть чорний, ну як, вдало, він захищає лінію, але білі можуть його вигнати. То він стоїть нестабільно. Кінь е шість, тобто кінь має захищати поле же сім. Ферзь же шість. От поставили ферзя поближче до короля, напали на шість пішака. Ну, на еф шість нападаємо, якщо тура десь походить. Тура бе сім. Тура по сьомій лінії захищає короля. Хід білих, знову ваша черга сказати, що робити білим. Наприклад, за білих є хід не дуже такий вдалий, ферзь шість, але тура аш сім і тура захищає короля, ферзь має от відступити. де п'ять. Основна ідея – це напали на коня е шість. Він виконує важливу захисну роль. Він захищає поле же сім, захищає туру на еф вісім. Якщо кінь походить на це п'ять, то ферзь аш шість і немає ж ходу тура аш сім, бо білі дали подвійний удар. Король же вісім і, наприклад, де шість. Принцип двох слабкостей. Тобто, де дві слабкості в чорних? Ось білих сильний прохідний пішак. Після ходу де шість з'явилось поле е сім в коня. Основне тут чорних, основна слабкість – це король відкритий. Тобто білі ще десь можуть постаратися турою ліфт зробити. Ну, треба дивитися, щоб тура була на де один захищена, але ліфт може бути. Так, після ходу де п'ять, кінь же сім було. Тепер білим можна бити ферзь шість, король же вісім. Хід білих, як продовжувати атаку? Ну, проста ідея, я щойно дав підказку, білі ліфт роблять. Тобто був хід тура де три, загроза тура же три. Ой, я трошки перестарався, тура же три загроза. Чорні можуть розміняти коня, білий кінь на еф п'ять дуже сильний. Ось можна запам'ятати Як от запам'ятати, що кінь на еф п'ять дуже сильний? Кінь на еф п'ять – це торт. Майже всі люблять торти. Чому це торт? Тому що от він на еф п'ять захищений, стоїть близько до короля. І дуже часто, от коли кінь потрапляє за білих на еф п'ять, йде атака на чорного короля. Так само, от якби чорний кінь стояв на полі еф чотири, це теж би був торт, він би був атакував білого короля. Кінь на еф п'ять – це торт. І чорні побили цього торта. Е Ф, тура жі сім. Хід білих. Як тут далі атакувати? Білих кілька хороших ходів. Можна зіграти де шість. І знову принцип двох слабкостей. Білих ось прохідний пішак і в чорних слабкий король. В партії був ще кращий хід. Тура е сім. Ну, звичайно, білі напали на мат. Туру бити на е сім не можна. Буде тура жі три. Наприклад, король еф сім, ферзь жі шість мат. А якщо туру бити не можна, то білі поставили туру на сьому лінію. Ну, звичайно, суперхід. Вдало дуже стоїть там тура. Тура еф еф сім. Ну, <laughs> білі тури, білі свою туру, звичайно, не міняють. Тура е вісім шах. Тура еф вісім. І хід білих. Знайдіть останній хід в партії, після якого чорні здалися. Хід, який робить зразу білим перемогу, це тура жі три. Які можливі варіанти? Ну, давайте тура жі три, відкрилась діагональ, тура еф вісім мат. Чорні можуть, наприклад, дати шах, ферзь де один, король аш два, шах нічого не дає. Тобто ось цей от кінь, ферзь, чорні, вони півпартії простояли на ферзовому фланзі і не захищали чорного короля. Ось яка стратегічна помилка за чорних, ще раз повторю, кінь і ферзь не захищають короля. Ось тому таке от трапилося. Чорні можуть що зробити? Можуть побити тура жі три. А, це ми розглядали. А, туру на е вісім можна побити. Так. Тоді ферзь жі сім мат. Так, мат є. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. У мене було вчора досягнення десять тисяч переглядів. Канал має півтора місяця, трошки більше. Я й навіть не сподівався, що буде такий результат. Дякую всім моїм глядачам. Основне, підтримуйте Збройні Сили України. Я буду надалі робити відео. Так що до нових зустрічей.